Давно ми не заходили в центр зі сторони вулиці Личаківської. Так, проти сонця, але що, але гарно. Незвично. Музей Пінзеля. Глинянська брама. 18-та маршрутка нас зараз пережене. Люди йдуть з роботи.
Вчора, то ми б ще навіть попали в.
Ні, не з роботи. Бо обговорюють, що якби вони знали то вчора, то ще би пішли в Криївку. То не львів'яни, львів'яни в Криївку не ходять. <laughs> Гарна хмарка. Сонечко сховалось так. Підемо підземний перехід. Через Глинянську браму зайдемо в центр. А, тут салон перукарня був на миті, не працює, та багато чого не працює. Тут колись і магазинчики були. Колись вуличні музиканти тут співали. У нас тут порожньо. Ну, добре, хоч лампочка вкручена. А і зараз через браму зайдемо в центр міста. <clears throat> Справді якось по-інакшому незвично. З цього боку спробуємо. Місточок вже відремонтували. Направо квітковий годинник. А підемо тут. Можна було там через Валову, але добре, йдемо вже тут. Щоб далі було так гарно. Біля церкви Андрія. Територія Бернардинського монастиря. Тут далі казав м'ясо справедливості ресторанчик. Тут центр беатифікації і канонізації святих УГКЦ знаходиться. Ну і це місце, яке теж відоме шанувальникам фільму Д'Артаньян і Три мушкетери. Ця стіна знімалася в першій серії, зокрема. Можете переглянути, подивитися. А реконструкція колодязя завершилась, що можна вже побачити. А ми зараз вийдемо в район Галицького базару. Галицького базару направо піде вулиця Сербська. А мабуть, нею підемо. Щоб менше сонце світило в очі.
От прямо Галицький базар, Роксолана. А ми направо. Ах, як проти сонця нічого не видно, тільки все блищить. Центр трошки ожив. Хороша погода. Центр оживає. Ви ж самі знаєте, як то буває. Центру недовго треба, небагато часу, щоб ожити. <laughs> Достатньо трошки гарної погоди. Магазин. Букет без причини, банани без причини, яблука без причини. <laughs> Валову перетинаємо. Через Сербську заходимо в центр. От Валова не дуже запаркована, до речі. Є місця вільні на парковці. Вчораску абсолютно порожньо. Абсолютно, абсолютно порожньо Чураску, так аж незвично. Братів рогатинців, ну братів рогатинців часто порожні. Це таке. Цим нас не здивуєш. Наступна староєврейська. А, мабуть, підемо так далі прямо. Не будемо повертати на староєврейську. Інстаграм не дзеркало тут в вашій увазі. Мазох. Курси валют вже закрили. Що то вже шоста минула, що курси валют знову закрили. Та, уявіть собі, то вже шоста минула.
Сербський виходимо на площу Ринок. Ні, то не той жираф, то не оригінальний. <laughs> То не той фотки, якого ми бачили в цікавих місцях. О, дивіться, знов. Знов фартануло, їде трамвайчик. Одиничка. Швайцарський. Трошки проти сонця, але ми його по-різному покажемо зараз. І проти сонця, і по сонцю. А. Круто. Гарний, довгенький, червоненький трамвайчик. Ну, от ми вже і в трамвайчику. Всі бачили, ми оплатили проїзд. Ну, такий вигляд має цей трамвай. <laughs> Проїдемося буквально одну зупиночку. Далеко їхати не будемо, але прикольно, класно, правда. Гарний трамвайчик. Довгий. А, не ми одні знімаємо відео в цьому трамваї. Бачите, поки проходиться через трамвай вже і наша зупиночка. Ще раз на нього подивимося ззовні вже. Ну, класно, то. <laughs> Бачите, яка у Львові довжина зупинок. Зараз ми знов повернемося на площу Ринок. <laughs> Скільки часу їхали, скільки часу будемо йти. Ну давайте ще трамвай вже проведемо, хай від'їде. Ще так на нього подивимось. Ну, круто. Не знаю, як вам, мені подобається. Вертаємося на площу Ринок. Там, де ми вас залишили без нагляду, коли сідали у трамвай. Так. Вулиця Руська.
Ну, а тепер же точно приточно, 18 година така. Така 18, що 18. Наступний трамвайчик двічка. А він там, давній чеський, курсує у нас давно. Тому не настільки цікавий. Зверніть увагу, ще дійшли б, встигли зараз ще на нього сісти прокататись, якщо ставити собі за ціль. Ну все, отут ми сіли в трамвай. Так що <laughs> ви нічого не втратили. От ми повернулись пішки туди, звідки їхали. Кришнаїтів знову чути. Щось їх менше стало. Цікаво, що стало з іншими, чому їх так мало. Та і ходив такий натовп. Коли по сонцю значно краща картинка. Зараз будуть гроші просити, я знаю, вони завжди гроші просять. Тому треба свалювати. <laughs> А, от вечірня площа ринок.
Реально.
О, може квіточки десь взяв? Ні, сьогодні не буде. Дуже багато людей в центрі, незважаючи на те, що ніби і погода гарна, і нічого не заважало б, щоб було багато людей.
Коротше, а я тиждень в Польщу на конкурс з малювання. І ми з моєю подружкою вирішили crazy idea, Хоче зробити, самим зробити собі нарощування. Хочемо
Та і давайте так вже справді, щоб було нестандартно, повернемо сюди ліворуч. Прогуляємось до школи номер 62. Вже не Краківської будемо виходити. Тут вийдемо. Площа Англії. Ну от, зайшли на Личаківський, пройшли через центр, покаталися на трамваї, пройшли знов через центр <laughs> і вийшли на проспект Свободи. Як на мене, цікаво. Дай ви ще таку розвагу побачити. Це все протягом менш ніж 15 хвилин відбулося. Гарнізонний храм. Та, і от він з'являється, проспект Свободи. Прямо Гранд Готель. Поруч музей.
В результаті двічі з'їхав.
А, і вийшли до пам'ятника Тарасу Шевченку. Ну, а дівчина поспішала. Не встигла на маршрут. Трошки-трошки зовсім не встигла. Зовсім трошки.
А вдалині вже видно оперний театр. А, і, до речі, пам'ятник такий теж ставила львівська пивоварня. По ідеї завжди мало показувати 17:15, та? Ну, в 17 годині зупинився цей годинник. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Буду дуже-дуже вдячний. Гарного вечора.